На деокупованій Херсонщині створили гуманітарний штаб для координації волонтерів та міжнародних організацій. Про це повідомив начальник Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич. Він зазначив, що триває розмінування, тож гуманітарний штаб напрацьовує альтернативні логістичні шляхи доставки гуманітарної допомоги. Тим часом у звільненому Херсоні люди досі залишаються без світла і води. Як живуть місцеві, розповість Сергій Окішев.
Звільнений Херсон. Третій день тут вирують найпозитивніші емоції. Люди плачуть від щастя, сміються, вітаються одне з одним, вітають наших захисників, обіймають їх.
Ну, це дуже велике свято, ми цього дуже чекали, ми вірили. Ми, віра помирає останньою, але в нас вона ніколи не помре. Ми вірили, ми знали, ми чекали.
Не буду, <laughs> буду плакати. Не хочу плакати, бо тільки треба, тільки радіти треба, тільки треба радіти.
Площа Свободи у ці дні стала місцем вільного спілкування, свободи. Слухають новини та обмінюються враженнями, адже тут поки що єдине місце, де є мобільний зв'язок та інтернет. Обладнання живиться від генераторів. Всі інші комунікації під час втечі методично нищили росіяни. Першою знищили телевежу, коли зрозуміли, що не зможуть зомбувати українців пропагандою.
Изначально они, когда зашли на нашу территорию, они просто отключили наше э, телевидение, все вещание, все наши радиоканалы. У нас было э, О К В э, на F M-каналы, все они отключили. Через некоторое время они подключили на этой антенне свое вещание, они включили «Звезду», они включили э, Крым двадцать четыре, Донецк и э, О Р Т.
Зараз в місті та районі немає електрики, води та опалення. Котельні, електростанції та насосні не тільки розбиті артилерією, а й заміновані.
Ситуація в районі стабільна, контрольована. Тривають роботи в першочергові з розмінування об'єктів критичної інфраструктури. Цим займаються співробітники зведеного загону Д С Н С, військова служба саперна і працівники Національної поліції.
Якнайшвидше повернути місто до життя пообіцяв і президент України Володимир Зеленський, який приїхав у Херсон. Поки ж місто оговтується від окупації, а люди зігрівають один одного щирими емоціями, бійці Збройних сил України щодня просуваються вперед. Сергій Окішев, телеканал «Прямий».